Доволі сувора зима примусила активно відкривати пункти обігріву. У столиці таких тридцять і одинадцять з них цілодобові. Які послуги надають такі соціальні прихистки, розповість Ольга Киселевич.
З настанням зимових холодів вкрай тяжких умовах опиняються безпритульні. В зимову пору року їм ой як не солодко приходиться. Доводиться шукати прихисток в столичних підземках, під'їздах та на вокзалах. Серед тих, хто опинився в таких складних життєвих обставинах, і двадцятидев'ятирічний Максим. Хлопець розповідає, якщо прилаштується на ночівлю у теплому під'їзді, вважає, що пощастило. Однак мешканцям таке сусідство не завжди до вподоби.
Есть у меня такая женщина, это вот на Михайловской площади, которая выходит и говорит мне: «Доброе утро», и покушать выносит. А некоторые мешканцы, ну, бьют, выгоняют.
Звісно, що у пункті обігріву ситуація кардинально інша, однак надовго там не затримують.
Когда мы пришли в пункт обогрева, конкретно, ну что там нам дают? Ничего там, ну, чая попил, все, свободен. Почему мы в переходе находимся? Потому что нема где находиться. Человек сейчас выйдет на улицу, он просто замерзнет.
Поки мороз слабкий, у пунктах обігріву майже порожньо. Сходитись люди починають, коли сутеніє, розповідають у будинку соціального піклування, що на вулиці Суздальській. В приміщенні облаштували кімнату для відпочинку. Відвідувач може погрітися гарячим чаєм з печивом та зіграти у шахи.
Якщо прийде людина з вулиці, ми надамо на загальних підставах таку ж допомогу, хай погріється, щоб людина не замерзла, щоб вона не отримала обморожень.
Для того, щоб залишитись на ніч в пункті обігріву, потрібно сплатити символічну плату в розмірі десяти гривень. В цю вартість закладено все необхідне – чиста постіль, гарячий душ та медогляд.
Проводим визуальный осмотр. После того, как мы посмотрели, беседуем с ними, оцениваем жалобы, если они есть. Если нужно, вызываем скорую помощь. Если э, нужна консультация врача, мы напишем направление, и на следующий день они идут в поликлинику.
За потреби пропонують випрати брудний одяг.
З прального закладу до нас привезли чисті постіль. Ми їх міняємо раз в десять днів і по мірі за е, необ- забрудненості. Е, Ну що, м, стиральні машини у нас, е, ми підстируємо для них одежу, ну те, що вони просять.
Також в центрі є власний банк одягу. В разі необхідності підберуть кожному, що вдягнути.
Якщо потрібно когось переодягти, в нас є можливість, бачите, в нас якісь тут і брюки, і светри, і головні убори, і взуття є. Тобто, хто може поділитися з нами, ми будемо дуже вдячні, тому що така категорія, як бездомні особи, це найбільш вразлива категорія наших громадян. Не потрібно їх залишати на узбіччі життя.
шістдесятишестирічна пані Раїса роботою закладу задоволена, мешкає в ньому вже одинадцятий рік.
Дуже добре. І начальство у нас дуже хороше, і директор. Це все у нас добре.
З наступного тижня синоптики прогнозують зниження температури, тож у центрі очікують збільшення кількості охочих зігрітися та залишитися на ніч. Ольга Киселевич, Олександр Козуб, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.